Давай, гуляй.
Господарі починають.
Володимир Лукашина.
За браму йдеш.
Вийшов, вийшов!
Ну то що?
Ну, де?
О,
Кинув ще ноги, блядь.
Ззаді, ззаді, Андрій.
Олег, що ти робиш?
Сідай, Вася.
Сідай, В тебе ти грудей.
Та в руки бери.
Дві машини приїхали, у тебе люди вилазять і вилазять.
Як широко грає, дивись, йолки-палки.
Вася!
Ай, ти курва.
Я щось не розумію.
На дальше.
Що ти маєш на увазі?
Ти ж біжи.
Кидай за майку.
Ти ж назад можеш дати.
Я на третій тайм готовий.
Хтось вийде? О, добре.
Що ти, я ти по
Молодець, Вітя!
Ззаді, як завжди. Сивий, рухайся!
Молодець!
Добре, добре, Любомир, все спокійно, спокійно.
Не туди дав.
Андрій, газу! Андрій, помагай.
Пішов! Де ти дав той пас?
Любомирович.
Вася, Вася, Вася,
Не спіши. Дивись. О, добре, молодець.
О, Василько дав на ривок. Я, криво. Вася, ти набирав, то я тобі дав.
На, знімай. Тільки шукай м'яч був.
Блядь, нормально. Куме.
Куме. Так, спокійно, сам.
Є, є, ззаді, ззаді є.
Дай Васі, дай Васі на ривок. Добре!
Вітя, ззаді є.
Що не буде? Зараз сонце покаже, я можу вийти.
Що прийшов? Ну ти бачиш, нікого нема. Ні, пішов сам. Йой, йди туди і все. Всі повтікають, гола заб'ють. Почекай.
Андрій, з того краю може.
Ти молодий хлоп, та рухайся. Що тебе нога болить? Та бабку, дай йому бабки не прилож.
Хлопці, то ви забивайте там.
Помагайте йди. Андрій.
А воротар мав, а як же? Що ти там хилиш,
Є?
Дай хилиш, дай.
То не треба робити, то треба 2 хвилини постояти і піти до лісу.
Я нормально постояв, я вже постояв.
Та бля.
Супер.
Ти не хочеш.
Ну що ти лебедиш, курва, блядь? Так нога болить, що попав.
Добре, добре, добре.
Васильку, скільки ти нині зранку випив? Йопти, я зараз буду ригав вже.
Мала, чого ти трубки не береш? Льо. Льо. Алло. Чого ти трубки не береш, як я дзвоню? Ну, бо я хотів Юрка, бо Юрко виключений, бляха. Хотіли, що він буде грав в футбол, не буде, але ми вже граємо.
Удар!
Поки ні, почали тільки. Тільки почали.
Добре, кутовий.
Да? Так що приїжджайте на футбол.
Ну, блядь, Вітя, ну йобана в рот. Та ну вас нахуй, блядь.
Він не хотів.
Ай, Андрій під лівою пробий. Сука, ще, бля, від Антона.
Добре, Вася!
Що ти смієшся? Що, блядь, курва на 40 літ молодший, блядь.
Я не вдарив.
Ти не вдарив? Я тебе.
0-0, вже як будемо вигравати, ти вже вийдеш дати гру.
Якраз ще, курва, так треба було тобі.
Сході ніц не буде.
А,
А все, вже пішов.
Все, пішли, далі що? Блядь, курва. Фу, блядь,
А як так пішов? Так треба гола бити. Так треба гола бити.
Ви нас маєте заїбати, навіть нас не торкнути, що ви, блядь, стараєтеся хуярити.
Все, пішов, Вася, пішов, пішов.
Ну що, що були?
Ми на 14 лютого тобі купимо вже, курва.
О, то, то, то.
Народження тобі, скільки там тобі вже буде? Що ти, а що він майку скинув?
Я вдома.
Ну що вже тобі славі?
Та я вже вас
Я вдома. Жеребецький, проти Сабанівки. Де, це я ззаді.
О, молодець, от ви, блядь, ти, блядь, зіру.
Давай, давай, перерав, перерав, перерав.
Дай йому на ривок, на ривок дай.
Я!
Ти ж там так
Удар! Думаєш, довго.
Ти там яке на шатир маєш тренера?
Що ти п'яний виходив на поле? Я бачу, пів команди п'яної.
А я чую якийсь запах від нього.
А то нинішній Вітя, ти тут потім вболівальники дихай. Вітя, Вітя, пристав установись.
Неправильно розіграли, вперед розіграли.
Ой, файно, молодець.
Ззаді, ззаді, Андрій!
Сакевичу, Сакевичу.
Три!
Я.
Подивилися.
Іменинник нині кращий ще.
Хто йде на Андрія?
Розіграли!
Одні інакші має.
Пішов, пішов, вашу має, пав паші.
Де, хто то на воротах не стоїть? Ти?
О! Во!
О,
Кажи я, Олег, кричи я, що ти Я!
Померзли.
Во!
Добре, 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 все добре.
Що ти не бачиш?
бачив, як я його корпусом відтіснив.
Де туди, туди.
А во, де?
Та йду.
Де криє, блядь?
Андрій справа!
О, Вася, бач. Справа, зліва. Я ворота пропустив, ось бачу, я йде до чого.
Добре, добре.
Добре, Андрій.
Андрій, йде гра. Що ти можеш? Га?
А то куди?
Як?
Голови?
Ти вибив, Андрій.
А.
Я вибив.
Гамно чи
Я, назад.
Не, ну так.
Андрія ззаді, Андрія ззаді.
Ну.
Ах!
Йдем двоє, йдем двоє.
Вже забили гола. Раз. Центр!
А є!
Положення!
Як Кріштіану Роналду?
Тиснули.
Як, блядь?
Притиснули, не дали вийти на половину.
Вас назад.
Не назад, Андрій.
А йде.
Ні, та я чого просто поміняй?
Що туди? На ворота!
Не рухай.
Хайте рука.
О, голови, голови, голови! М'яч змінив траєкторію від того пазу.
Степа вміє м'яч, я ліву.
Все, все, вперед, вперед.
Вася, стань ширше, не стій всередині, Вася.
То що не треба копати, то треба ставати легенько і все, навіть м'яч як крутимо.
Діма. Пішли, пішли, бо нема кому грати, навіть тут не треба грати. Вася!
О, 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 о!
Лев! А, блядь, ще довго ж байки розказував мені.
Опа-на! За пиздець.
Та гони як ший.
А якби був гол?
Що за ну поміняй барана, блядь.
А якби був гол?
Він не хоче стояти, не стоїть за воротами.
Добре, Сіма, встань там.
Що ти хочеш?
Що ти не в ворота?
Футбола грай, блядь!
Вітя, значить ззаді.
Доторкнутися до нього не можна, блядь, кричити.
Ти не матюкайся, бо тут діти проти нас грають.
Все, стій так.
Все, зібралися, червоні.
Червоно-чорні.
Андрій ззаді!
А робив гол зараз.
Я, Андрій, я.
О, я.
Я зробив нормальне сальто, я дістав.
Ну, день народження
Добре.
Внизу забрай.
і все. Розлетілися, розлетілися по місцях.
Та яке грай, що ти?
Пішов, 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 пішов. По центру.
Ей!
О, ей,
Я!
Васі, відновлюй себе, не дай
тобою!
Що ти, Вася, голову відхиляєш?
мовити.
А ножицями міг пробити через
Подивися!
Діма є з тобою.
центр.
На ворота накидай.
А тепер я!
То дурне, то дурне, куди ти било?
Бачиш.
Ребятки, по лінії з тобою!
Андрій Гує!
Ззаді, Андрій!
Чекай, бо падай!
Чекай, бо ніс не бачу.
Клюшка!
Та не можу!
Го!
Бачили?
На! Ото комбінація!
Подивіться, во, подивіться!
Зняла?
Також і просто грайте вперед.
Так во маєте грати!
Що зараз з поля зійду, як буде торгувати. Вася, прошу туди.
Що не йдеш, не дякую?
Що ти ходиш, як пес заблудний?
Де?
Дякую.
Давай, пішов і пішов. Що тобі є?
Дай трошки віддихнути.
Не давайте ні здихати. Бачиш, що вони хочуть, то не роби. Наоборот, гоніть пес.
Як на одного більше? Що ти на руці шість пальців маєш?
Віталій, ти вперед з балоном, ти вперед з балоном. Не дивися здалеко, бо нікого нема.
Не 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 не.
Давай сюди, Андрію, давай бив копну дає.
А-а.
Що ти там розказуєш, де хто має бити?
Не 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 не.
Ну як?
Є!
Не розказуй, ворота бий!
Не буде удару, не буде голу! Відступися Добре!
Не ворота пробивай!
Провірте документи, за кого грає.
Я взаді бачу. Як він впереді йде, Василь йде. Ззаді один, один, один. Закевич, бий по ворота!
Дай, дай! Ви починаєте вже всього.
Ну!
Є!
Варіата грати. Треба варіата грати.
Ні, та я, блядь, Добре! Ваша жовті помилка!
Файно.
Взяли тобі, віддай руку.
А я вам віддавав назад за внуку.
Ну.
А мені нічого не віддав, я твою
Йо, голе, голе, голе.
Я не знаю, як...
Грає.
Зліва все по центру.
Бий по ворота і буде того.
3 хвилини!
Бий по ворота! Не бійся!
Молодець!
Вітя, Владик, я ззаді.
Іди! Андрія! Вася! Вася! Давай, вони не бачать м'яча!
Футболці! Петька!
Вони м'яча не бачать!
Відпустив, відпустив! О! Дядько Зуза вже грає. Все.
Побачив, а ти казав.
Денис! Добре!
Я вийшов. Кутовий. Кутовий, кутовий дай. Добре. Давай через гол заб'ю.
Дай Закевичу на голову і зараз заб'є.
Мені на голову. Я беру.
Зібрали жовте.
Я беру. Крутив, бачиш? Ага.
Гімно став. Думав, заб'ю.
Думав.
Треба було трошки далі, я тобі показав.
Я ваше хотів, машину хотів.
Давай, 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 давай. Пішов, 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 пішов.
Дай Юсаф! Набери!
Дай пас, Вася пішов вперед. Де пас? Куди назад би пас давав?
Удар! Зразу!
Ага.
Ну вас двоє, двоє вас!
Бей, бей, Андрій, не бійся. А копни по воротах та все.
А де Андрій, блядь?
Що, все, ні?
Добре.
Ще 1,5 хвилини.
Ох ти, блядь.
Хвилина.
Та чого ви? Що, і Вітя пішов краєм?
Вітя?
Пішов краєм, не стіймо. Відпускай сюди. Давай не бійся, що ти стоїш, такої сраки.
Андрій є.
Андрій, лети, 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 лети!
Права.
О!
Дай!
Вася десь підняв до Радванець.
Вася грає широко, він правильно грає. Ви не розумієте футбол. Що ви це розумієте?
Добре, добре, накинув, накинув.
Вітя.
О. Вася, тому лети. О.
Дай!
О.
Удар!
Ззаді!
Спокійно.
Попробуйте Любомировича забити, він
Давай, давай, давай.
то фізкультурник, то...
Андрій!
Зузакове, Зузакове!
Вітя.
Я, Вітя. Ота! Зузак, по ворота! По воротах ти за ворота!
Все, час!
Все, час, час.
Я його спихаю,
Денис, час.
Все.
Що, час?
Все, помінялися ворота.
Урок! Час.